Тече річенька невеличенька, скочу, перескочу. Ой, удай мене, моя матінко, за кого я схочу. Оддала мене матінка моя за діда старого, ще й приказала: шануй, донейко, краще молодого. Шанувала рік, шанувала два, третій не схотіла, перекинулася у зозульку, до роду летіла. Летіла гаєм, гілля ламала білими руками, полем летіла, поле кропила дрібними сльозами. Прилетіла в сад, сад зелененький, сіла на колені, та й стала кувать, жалю завдавать всій своїй родині. Сидить матінка край віконечка, рушник вишиває, а найменший брат стоїть в воротях, ружьо заражає. Ой, дозволь мені, моя матінко, цю зозульку вбити, бо вона кує, жалю завдає, не дає робити. Ой, не дозволю я, мій синойку, цю зозульку вбити, бо ці зозульці, як моїй доці, на чужині жити. Якщо зозулька та й сивесика, прошу не кувати, а якщо дочка та й ріднесенька, то ходи до хати. А якщо дочка та й ріднесенька, то ходи до хати.